Ще не вмерла України ні слава, ні воля на даху затопленого будинку в Херсоні. Український гімн зіграв волонтер Андрій Елевищенко. Він приїхав в один із тих районів міста, які найбільше постраждали після підриву Каховської ГЕС російськими окупантами. Протягом 2 днів чоловік рятував людей, а тоді вирішив зіграти на саксофоні, аби підняти бойовий дух і надію. Андрій поділився відеовиконанням гімну і мріями на майбутнє.
Я би після нашої перемоги дуже-дуже хотів би заграти в Криму. З Кримом пов'язано моє дитинство, моя бабуся деякий час проживала в Криму, і в дитинстві ми багато туди їздили. І Крим для мене дуже-дуже рідний, дуже близький.
У нас тут лунають обстріли, прильоти. А тут людина, яка грає гімн. Це найкращий музикальний виступ в моєму житті.
Обмін досвідом та можливість працевлаштуватися. Благодійний фонд «Життєлюб» уже п'ятий рік поспіль проводить тиждень дорослого стажера. Цей проєкт має допомогти знайти роботу людям, яким за 50. Знімальна група п'ятого провела один день зі стажеркою Тетяною, яку вона опановує професію і як можна долучитися до цього проєкту, Софія Норенко розповість.
Тетяні за 50. Вона з родиною жила у Херсоні. Там до окупації працювала продавчинею.
Перші дні даже ми робили, коли почалась війна, я робила в магазині, в гастрономі, і ми робили, ми працювали. Ось, ну, десь неділю. Потім все, закінчилася робота. Боялись навіть на вулицю виходити.
Ситуація загострювалася, тому жінка разом із сім'єю спробували вирватися з окупованого міста.
2 місяці були в окупації, а на Пасху 22-го року, 24 квітня, ми виїхали з Херсона, бо було дуже страшно. Пости стояли кожні 500 метрів. Дуже страшно було виїжджати.
Спочатку родина жила на заході України, потім перебралася до столиці. Тут Тетяна бавилася з онуком і побачила оголошення від благодійного фонду «Життєлюб» про тиждень дорослого стажера.
У нас є, як я називаю, така сіра зона, коли ще людина вміє, прагне працювати і не досягла пенсійного віку, але чомусь вважають, що 50 років вже пора, а куди пора, пора працювати.
Проєкт «Тиждень дорослого стажера» спрямований на те, щоби дати змогу дорослим людям здобути новий досвід та, можливо, працевлаштуватися на місці стажування. Наприклад, Тетяна пішла навчатися на бармена. Колись вона вже мала такий досвід, та зараз, щоб отримати роботу, потрібно оновити знання.
Зараз ми готуємо коктейль 18/5. Це бурбон, Все готово.
І від такої працьовитої стажерки персонал закладу в захваті.
Хватає все. Все їй цікаво, все щось новеньке для неї, все таке цікаве, цікаве, дайте спробувати, дайте спробувати. Ну, справляється, молодець, дуже добре.
Енергія йде, і це ще заряджає нас більше, мотивація, коли ти там йдеш вранці на роботу. Ох, блін, я там втомився чи не виспався, приходиш, а вона вже там все робить, то відразу і в тебе сил більше з'являється.
Крім персоналу, радо нову працівницю зустріли відвідувачі закладу. Бо ж після публікації в соцмережах бару-ресторану про нову стажерку Тетяну були десятки коментарів, що прийдуть саме на коктейль від неї.
Це дуже круто! Молодці! Гарної та плідної праці Тетяні. Саме до неї прийду, щоб підтримати. Ви молодці.
І таких трудолюбів, як Тетяна, зараз 50 людей. Вони проходять стажування у різних компаніях від IT до готельно-ресторанної справи. А за 5 років існування проєкту долучилося більш як 200 чоловіків і жінок. Цього року 400 людей подали заявки на участь у проєкті. І нові заявки ще надходять. Зараз із фондом «Життєлюб» співпрацюють 30 компаній. Та вони активно шукають працедавців, які готові долучитися до проєкту.
Можливо, написати нам в соцмережі або на електронну пошту, це все вказано на сайті «Життєлюб». В цьому році десь більше 70% це ВПО. Це, як ми називаємо, це новенькі кияни, які не знають, як шукати роботу, де шукати, і ми допомагаємо в цьому.
Що більше компаній долучаться до проєкту, то частіше можна буде проводити тижні дорослого стажера. А якщо ви хочете стати стажером, можна подати заявку на сайті фонду чи у їхніх соцмережах. Софія Норенко, Ігор Костюк, 5 канал.
Ну і цією мотивуючою історією і завершимо випуск. Ще на день ближче до перемоги. Віримо в Україну, в наші Збройні сили і один.